Вперше я переступив поріг церкви Soul Church у 2014 році. І з першого разу я закохався. Я закохався у людей. У вас дуже-дуже красиві люди. Вони дуже легкі на спілкування, дуже легкі на дружбу, дуже легкі на підйом. Ерік мені казав бути максимально щирим, відвертим, тому я скажу це все ж таки. У вас люди дуже шикарно, дуже гарно одягаються. Більше скажу, що я знаю чимало людей, які вперше побувавши в церкві Soul Church, вони комплексували дуже сильно, тому що не дотягують до вашого рівня. Це не добре і не погано, це просто факт. Але ви набагато-набагато красивіші зсередини. Один тільки приклад, чому я так вважаю. Можливо, роки 2 чи 3 тому я говорив у вас в церкві проповідь на тему відповідальність батьків за дітей. І в проповіді я наводив приклад про своїх двох доньок, які збирали гроші на те, щоб придбати собі ляльку, але потім в церкві почули про потребу церковну і пожертвували всі гроші на церкву. Це була проповідь на першому потоці. Після першого потоку на другому потоці я говорив точно таку саму проповідь, і після зібрання до мене підійшов хлопець, брат, член вашої церкви, який, я не буду називати його імені, але я зараз пам'ятаю його, я пам'ятаю його обличчя, я пам'ятаю, як він в руках тримав дві щойно придбані ляльки, дивився мені в очі і казав: «Паша, як ти думаєш, твоїм дівчатам сподобаються вони чи ні?» Ви навіть собі не уявляєте, що зі мною сталося в той момент. Я ледве втримав сльози. Ви дуже щирі. Мені здається, що ви готові віддати останнє, щоб допомогти тим, хто потребує цього. І я впевнений, Богу це подобається. Він вас вже благословляє, благословить ще більше. Друге моє перше враження. Мені здається, що люди, які роками ходять в церкву, і якщо вони потрапляють в Salt Church на якесь зібрання, вони себе дуже некомфортно почуваються, дехто з них. Але люди, які шукають Бога, які тільки на шляху до Нього, їм в вашій церкві дуже зручно, дуже затишно, дуже приємно знаходитися. І оця атмосфера, яку Бог через вас створює для людей, які шукають Його, це щось неймовірне. Я не знаю, чи будете ви робити щось першим, але за друге тримайтеся. Це дуже-дуже добре. Ваша така налаштованість на проповідь Євангелія. Це дуже цінно в очах Божих і це цінно в очах багатьох віруючих людей, які за вас моляться. Звісно, я хотів би розділити з вами це свято, бути серед вас. Але хочу, щоб ви були впевнені на 100%. Серцем і душею я з вами, і я дуже-дуже сильно вас люблю.